Об'єднання держав е, Сирія, Туреччина і Азербайджан в одну державу цілком можливо. Розберемо Туреччина і Азербайджан. А Туреччина виручила його в Нагорному Карабасі. Туреччина завжди допомагає з поставками газу. Туреччина завжди допомагає з цікавими енергетичними проектами. Зараз вони позиціонуються як один народ, дві держави. І Туреччина вважає себе старшим братом, Азербайджан не проти. А що стосується Сирії, то на тлі останніх подій стосовно військ, ми що бачимо? Ми бачимо, що війська просуваються. Туреччина має переважно спільну мову, а там багато спілкуються також на турецькій мові. Також має спільні інтереси, також активно допомагає повстанцям, на мою думку. Що ж, в принципі, кому потрібна нестабільна держава, якщо цю територію можна забрати собі? А Ердоган такий, що візьме і забере. Тобто йому ніщо не заважає підм'яти під себе Сирію цілком мирним шляхом. А головне, на фоні росіян місцеве населення не буде особливо опиратися Турції. Тож все можливо, і сама Туреччина потягне економічно і політично дане об'єднання. Але буде це не скоро, десь, я думаю, років через десять. Така цікава інформація, яку я повністю розділяю, а ви напишіть в коментарях, як вам нове об'єднання е, дане і відновлення Великої Османської імперії. Я думаю, Туреччина цього досягне, адже сам Ердоган не проти відновлення даної держави. Не зря ж він теж собиратель. Але на відміну від Путлера, собирателя земель русских, цей сильний, вольовий і розумний лідер. Ну що ж, удачі!